No way.
Всім привіт, АГРОТЕХНАРЬ. Сьогодні дивимось з вами тракторець еней ти ю чотириста чотири. Хоча правильна модель називається T Y, но для нашого українського суспільства Т У набагато простіше у вимові. Е, значить, дивіться, КМовський чотириста дев'яностий мотор, чотири циліндра має трактор, тобто об'єм робочий два з половиною, сорок кінських сил. Е, стандартний ка ем зі стандартною обв'язкою, з такими самими фільтрами. Це, по суті, мотор з Донфенга чотириста четвертого. Колеса тут стоять широкі, тобто сім і п'ять шістнадцять передній диск. Задній у нас дванадцять і чотири на двадцять чотири, як раніше робили на п'ятдесятках Д Т З і на Донфенгах. Такі самі колеса стоять. Трішки поширені від стандарту. Задня система у нас має два гідроциліндра виносних, тобто примусова гідравліка вниз вгору, дуже потужний посилений чулок з барабаном. На валу можна розсувати колію, стандартна колія метр двадцять, метр тридцять, метр сорок. Заливна горловина коробки під масло у нас йде на задню частину, що дуже зручно в обслуговуванні. Так, також вони обладнані автомобільною розеткою, заднім ліхтарем, поворотники діодного типу, стопорі, задній ход, все вмикається, все працює. Задня частина трактора, як бачимо, зашита повністю, як на кентаврах, в колір до трактора, тобто зеленого кольору. Дві швидкості ВОМу, шестишліцевий вал, Т-образне наварювання на клішні, нижній причіпний механізм, чотири гідровиходи, які працюють окремими важелями, ось бачимо. По коробці. Коробка тут має чотири діапазони передач, тобто не діапазони, а чотири в основній швидкості, два діапазони передач, плюс реверс. Реверс у нас стоїть біля керма, що дуже зручно. Дві швидкості ВОМу, чотири на чотири, а, трактор. Е, можна під'єднувати міст, можна блокувати задній диференціал. Е, ВОМ вмикається, вимикається окремим важелем, швидкість перемикається окремим важелем. Е, так, що ще можу сказати? Рівна підлога з невеликим виступом біля редуктора. Е, кермо регулюється, що бачимо, рульова колонка. Е, ход у неї невеличкий є, можна виставити під себе. Значить, по приборній панелі, приборна панель електронного типу, комбінована, пластиком обшита передня частина, повністю металевий капот. Паливний бак стоїть у нас е, в капоті, як на, в принципі, багатьох інших моделях. Давайте подивимося, що по передньому мосту. Передній міст у нас отримав сорокову конструкцію, редукторний шестеренчатий міст, гідропідсилювач керма, який працює від окремого насоса. В принципі, стандарт. Для сьогоднішнього дня це стандарт, нічого необичайного тут немає. Е, також у нас чотири по одинадцять кілограмів до вантажувачів, тобто сорок чотири е, у нас давить на коле, чи на передній міст і ще тридцять п'ять кілограмів давить на задні колеса.
Такий от тракторець коштує сім тисяч шістсот доларів, доставка безкоштовна по Україні. Замовити можна за номером, який бачите у себе на екрані. Гарантія один рік. Це оригінальна зборка Ката і Еней. Це, виходить, збирають тільки у них на виробництві. Тобто ми не збираємо, вони приїжджають до нас вже у такій от зібраному стані. Щоб замовити, набирайте або пишіть нам у Viber. Всім гарного дня!